Не думай про дорогу, нехай вона думає про тебе. Ви пройшли багато доріг? Дорога, як золота жила життя, доріг много, ти вибираєш одну. Многі не ведуть нікуди, веде одна. І хтось веде, якщо ти весь час у дорозі. І коли ти вибрав дорогу, то не думай про неї. Нехай вона думає про тебе. Тоді дорога стає путтю. Що є путь? Це вибір. Кожний вибирає свій путь, себто закон, за яким живе і вмирає. Куди веде путь? Путь веде до двох найважніших речей – примирення і служіння. В чому примирення? В усьому. Живи в мирі зі світом зримим і нутряним. Приймай усе як належне, як твоє. Тоді не буде роботи осоружної, біди непоправної, долі лихої. Приймай відкрито і вдячно, як дароване лише тобі, приготовлене лише для тебе. І помітиш, що в усьому можна знайти сенс, користь і радість потреби. Це називається примиренням. А служіння? Усьому холодному, байдужому і розхристаному світі повинні знаходитись такі, що простягнуть руку помочі. Та чому б такими не бути нам? Кожний може вірно служити на своєму місці в міру сил і хисту. Вище служіння підтримувати в людині божественну сутність, не жертвуючи людською. Як до цього прийти? Шукай надих, служи йому, заслужи його. Чин служіння треба заслужити. В чому сенс вашого життя? Жити і діяти в згоді з духом, у суворій чистоті душі, в душевному спокої. Це забезпечує сонцестояння мого життя. З чого це почалося? Зі смерти. Щоб сягнути повноти життя, треба щось у собі вмертвити. Я умертвив страх. То було на Красному полі, коли ми, неозброєні й розгублені дітваки, боронили Карпатську Україну.
Біля мене під насипом лежав товариш, і його вбило кулею. В мене скінчилися набої, і я теж простягнувся на землі поруч з убитим хлопцем. Ще хвилину тому ми були однакові, мали ті ж прагнення. Тепер його серце було холодним і спокійним, а моє гарячим та повним страху і розпачу. Я раптом зрозумів, що мені гірше, ніж йому. І я прошептав, попросив, аби він поділився зо мною тим холодним спокоєм. Але щоб не я вмер, а померло в мені те, що заважає гідно прожити відпущені хвилини, години чи дні. І я молився: нехай буде воля твоя, бо більшої, довшої молитви в такі хвилини немає. І я жив. Я підвівся з ложа смерти і став з новим смаком проживати те, що відпущено мені, смертю смерть подолавши. Що таке смерть? Про се довго говорити. А якщо коротко, за смертю найбільша тайна світу. І далеко не сумна. На моїх руках умер не один. Зазвичай умираючи, жалкують за одним і тим же. Не мали сміливости жити на повноту душі, займатися тим, до чого мали схильність. Забагато сил віддавали нудній праці, добуванню хліба насущного, не насмілилися висловити свої сокровенні почуття, розгубили друзів, боялися змін, занадто прислухалися до оцінок і порад інших, мало дозволяли собі свободи. Скільки потрібно людині свободи? Стільки, скільки й води, тобто скільки готова спожити, собі на скріплення, світові на хосен. Не можна бути цілком вільним від світу, як того багнув наш великий любомудр Сковорода. Бо безмежна свобода є різновидом кріпацтва, кріпацтвом дозвілля, гулящости духу, а се обернений бік неволі.
Так, як і повна перемога над чимось. Тоді переможець сам залишається перед пусткою, перед цвинтарем, як Олександр Великий. І щоб ти знав, свобода не в тому, щоб конче бути вільним від усього і всіх. Вища свобода в тому, щоб бути там, де всі і як усі, і при тому залишатися осібним, самим собою. Світ не міняється, якщо не міняєшся ти. То яка воля, яке звільнення нам потрібні? Звільнення серця. Звільни його від гніву й ненависти. Пробач усіх, на кого тратиш серце. І звільни серце від хвилювань. Більшістю вони марні. Притому провадь просте життя і цінуй те, що маєш. Віддавай більше, очікуй менше. Якщо служиш. Все, що треба знати коневі, вагу свого верхівця. З чого починати? З наміру. З наміру ставати іншим, ліпшим. Ми, як і діти звірів, народжуємося тваринами. Та, пізнавши світ і себе в ньому, можемо мінятися, освячувати себе духом. Лише тоді починається виховання внутрішньої людини. Світ довкола не міняється, якщо не міняєшся ти. День забарвлений не сонцем і не хмарою, а твоїм настроєм. І куди б ти не пішов, знайдеш там лише те, що приніс із собою. Чим є кожен із нас? Людина є на третину тим, що робить, на третину тим, що думає, і на третину тим, що інші думають про неї. Три речі визначають нас – праця, чесність і досягнення. Три речі руйнують нас – гординя, злість, пияцтво, розпуста. Три речі, які не сміємо занедбати – любов, дружбу і честь. І три, що є ненадійними й дочасними – влада, удача, маєтність. За що нас люблять? Люблять нас не за те, що маємо в собі найліпшого, а за те, що ліпшими біля нас чуються вони самі.
А якщо нас не люблять? Тебе любить Господь, і ти маєш себе полюбити, повірити в собі. Якщо не маєш стрижня, будеш його шукати при комусь. Якщо не маєш мети, будеш працювати на того, в кого вона є. Але це не є служінням, це прислужництво. Кому можна довіряти? Довіряй тому, хто вміє бачити в тобі три речі: печаль, що ховається за посмішкою, любов, що криється за гнівом, і причину твого мовчання. Але що тут ворожити? Той, кому ти потрібен, поряд. Що найцінніше в людині? Спочутливість до ближнього. Це найвища міра любови і ознака здорового духу. А що таке хвороба? Не знаю. Ніхто не знає. Смію гадати, що хвороти взагалі немає. Може, це зрушення тілесної чи душевної природи під натиском світу. Тоді страждає наше самочуття. Але якраз тоді наша природа веде борню на свій захист проти передчасного руйнування. Чомусь це називають хворотою, тоді як вона є радше перебігом оздоровлення, що потребує хіба що легкої, мудрої помочі ззовні. Коли ми хворі, ущербні, коли зазнали втрати чи відчули подих смерти, залишаємося із собою наодинці, тоді ми найближче до Бога. Тому я не вважаю хвороту, злигодні, смерть нещастям. Виходить, лікування дуже тонка і загадкова річ? Лікування не лічення на пальцях. Воно не може бути точним, бо це живе діло, сполучне з живим тілом і душею. І ті, що лікують, мусять бути найближче до природи. Бути лікарем непросто. На жаль, більшість стають ними з цікавості до хворот, а не з любови до людини. Я вже казав, лікар помагає, лікує природа, а виліковує Бог. А в чому найбільша радість? Радість допомоги. Це та ж спочутливість, але діяльна. Не треба плутати радість із радощами, віру з боязню гріха, надію зі сподіваннями на щось, любов з малодушністю.
Сім разів на день обнімися з рідною душею. А радість спілкування? Мій знакомий монах, що любив слухати дощ, напучував мене. Сім разів на день обнімися з рідною душею, і день наповниться живим духом. Ми любимо, коли нас хвалять, і не любимо, коли нас критикують. Самі ж чинимо навпаки. Якщо не знаєш міри, скільки хвалити і ганити, то не хвали й не гани. Менше вір словам, більше явищам, більше слухай, ніж говори, більше спостерігай, ніж суди. Сильний і мудрий не звинувачує, бо він піднявся до того і знає, як все важко. Сильний воює, але не завойовує. Олександр Великий завоював світ, та що з того, коли себе занапастив молодим? Що має робити той, хто хоче довго жити? Хто хоче довго жити, мусить виректися повно жити, себто прийняти поміркованість і повстримність. Чим більше тобі дано, тим більше мусиш самообмежуватися, бо надмір нищить. І мусиш пам'ятати приповідку давніх прочан. Хто довше живе, той має менше часу. Не штука довго плуганити старість, штука довше лишатися молодим. А ще довгожителі більше і охочіше сміються. Серйозність старить, і мудрість справдешня весела. Все як у квітів і птиць. Вони щасливі з того, що просто цвітуть і щебечуть. Не можу не запитати про любов іншу між двома. Гадаю, що це великий віддарунок нам за фізичну смертність. Любов і смерть, два береги ріки життя. Правдиве і велике кохання зароджене відчуттям тісних меж відпущеного нам часу. І сей час воно осяює і освячує. Любов плоті відкриває нам іншу сутність, інший шлях, але дуже накоротко, як спалах блискавиці. Тому любов до тіла має переростати в шляхетну любов до особи.
Тоді ся особа стає дорогою, потрібною тобі більше, ніж ти сам. Дух бере гору над плоттю, інакше то будуть лише похітні ігри, що ведуть до переситу і переситу душі.